Ранковий гість. Радіє, що сонечко вийшло. Знайшов собі тепле місце, де б добре сонечко пригріває, і проводить ранкові процедури. Вмивається, чистить свою шубку котячу. А місце в нас тут дійсно тепленьке, бо це східна сторона. Якраз добре сонце в цю сторону б'є. І нашій чорнявці дуже сподобається. Вона тут зранку нас майже кожен ранок вітає, коли є сонце, бо коли холодно, то шукає якогось іншого теплого місця. А за сонечком ми всі вже заскучали. Бо в нас як не дощ, то сніг іде, то мороз сьогодні от зночі знов білий мороз був на траві. Тепер розтає, такі краплинки роси виблискують на рослинах. Киця, зворушена моєю увагою, перестала була вмиватися, а тепер думає, що я її не бачу, і продовжує свої ранкові водні, чи в них не водні, якось по-іншому називаються процедури, процедури гігієни. Все живе радіє сонячному дню. Вітає з добрим ранком і з добрим днем півень. І інші півні відгукуються, які десь недалеко мешкають в інших господарствах. День сьогодні обіцяє бути гарним. А зночі, як я вже говорила, був мороз, білів на наших рослинах і на траві.
А це канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на каналі. Бажаю гарного сонячного дня. Хай сонце світить і в природі, і в наших душах. Дай нам, Боже, миру і злагоди в нашій країні. Роботи не початий край, бо дощі і сніг, морози притримали всі наші роботи. Так би потроху вправлялися б з посадкою і з іншими роботами, які виконуються весною. А так все дуже затягнулося. Піднявся мій рябчик імператорський, який був в три погибелі скручений морозом. Ну і слава Богу, і тюльпанам також нічого не повадило. Стійкі наші рослини до таких природних перепадів. Ну, а морозник, вже одна назва говорить про те, що він таки ж морозник. Він і не має страждати від морозів. Тепер сподіваюся, якщо буде тепліше, то потроху буде все починати квітувати і буде дарувати якісь нам нові й нові новинки квіткові. А хтось з дівчат питав мене, як це в мене нарциси ростуть, як бур'яни. Ось так вони і ростуть. Як цей кущ в минулому році не розсадила, то ось такий загущений, а має тільки три квітки. <clears throat> Ось така краса нацвіла махрова. Обов'язково потрібно його розсадити, бо загущується і не цвіте. Звичайно, в кожного своя причина, чому не цвіте. Можливо, причина в ґрунті. Цей також загущений вже, але ось скільки бутонів має. Я вже за межі подвір'я їх порозсаджувала, і там вони також ростуть. Бо бачу, що в європейських країнах нарциси ростуть прямо на газонах, поміж трави. То подумала, чому в нас на березі не буде рости. Він і росте. Ось такі мої бур'яни. Звичайно, справді не бур'яни, висапувати я їх не збираюся, хай тільки розцвіте. Скільки сонечок жовтеньких буде на моєму квітнику. Будуть тішити зір.
Тут посаджено було по одній цибулинці. А вони ось так розрослися в мене. Не злякалися морозів і холодів, і тюльпани в горщиках. Я садила їх вперше. Не знаю, що з того вийде, чи буде повноцінне цвітіння. Ну, це, так би мовити, мій експеримент. Бо в ґрунті багато розповідають, що миші з'їдають тюльпани. Правда, я деякі з своїх обробила дьогтем. Прочитала також, що хтось писав, що обробляє, бо в мене не було тих речовин, якими обробляють бульби отрутохімікатів. А дьоготь ми були придбали, і я частину з цибулин обробила дьогтем. Ну, цього року поки що ніби тюльпани в порядку, ніби ніхто їх не з'їв. І тут в мене нарциси, нарцисове царство. А ці взагалі я цього року пересадила ранньої весни. Ну, правда, тут не по одній цибулині ділила, а як поділилося, то так і садила. Але, як бачите, вони набрали бутони і будуть цвісти. Можливо, і не цвіли б, але той мороз збив їх з пантелику, вони, видно, подумали, що почалася зима, почався період спокою і понабирали бутони і готуються до цвітіння. Потроху інші рослини відживають. Тут лапчатка також випустила свої листочки. Таким красенем стає барбарис Тунберга. А чоловік взявся білити дерева, а я ходжу своїм телефоном і б'ю байдики. Тут інша киця також ранковий ритуал вмивання проводить. Але побачила, що я навела на неї телефон і засоромилась. Тут також сонячне місце. Чоловік порозкидав свої якісь запчастини. На тому сонячному місці вони також вигріваються, напевне, як кіт.
А отакий ранок сільський. Правду кажуть, хочете мати мозолі, то жийте в селі. Якось дуже рано цього року почали лілії з землі вискакувати. Ось такий барбарис Тунберга, цей менше ще розпустився. Але вже досить підрослий. І медуниці кругом самі порозпускалися, понарощувалися. І тут нарциси. Ці я вже, як говорила, висадила за межі подвір'я. Потрібно буде ще більше насадити. І верби в нас кругом готуються до завтрашньої вербної неділі. І верболіз, і верби. Все росте на нашому березі. Ось такий сьогодні ранок. Така невеличка розповідь про все потроху. Бувайте всі здорові, гарного всім дня. Головне, мирного неба всім. З вами був канал «Село-ти моя доля». Реагуйте, підписуйтесь. І всім всього доброго. До нових зустрічей.